Десь у безкрайній темряві космосу, далеко за межами нашої уяви, є планета, яку ми ніколи не бачили. Але ми знаємо, вона там. Її називають Земля два точка нуль. У дві тисячі п'ятнадцятому році телескоп Кеплер, створений для великої місії знайти інші світи, зафіксував щось у сузір'ї Лебедя. Планету, яка схожа на Землю, обертається навколо зірки, майже ідентичної нашому Сонцю. Kepler чотириста п'ятдесят два b. Вона на шістдесят відсотків більше за нашу планету і, можливо, має тверду поверхню, атмосферу, воду. Вона знаходиться в так званій зоні життя, тобто там, де життя може існувати або могло існувати колись. Ми не знаємо, як вона насправді, але ми можемо уявити. Можливо, там безкраї океани, вкриті туманом, можливо, хмари, які ніколи не бачать сонця. А можливо, життя різне, незнайоме, мудре, але зовсім просте. Можливо, Kepler чотириста п'ятдесят два b вже пережила своє майбутнє і стала свідком того, як життя приходить і йде. Її зірка старша за наше Сонце на один цілих п'ять десятих мільярда років. Вона показує нам, якою може стати Земля у майбутньому, якою може бути доля людства, якщо ми залишимось. Що як Kepler чотириста п'ятдесят два b це не просто інша планета, а наша майбутня версія. Дзеркало того, що чекає на нас через мільярди років. Чи ми зможемо пережити це, чи зникнемо, як тінь серед зірок? Це не просто точка на карті Всесвіту, вона доказ, доказ того, що ми здатні шукати, що ми здатні питати і, можливо, здатні знайти. Навіть якщо ми ніколи туди не долетимо, вона надихає нас будувати, досліджувати, мріяти. Бо поки існує космос, існує надія, і, можливо, десь далеко-далеко хтось дивиться в небо і бачить нашу зорю. Далека, незнана, прекрасна. Ідея, що живе в кожному з нас – шукати відповідь серед зірок.